Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради пан Володимир Романенко. Пане Володимире, радий бачити.
Вітаю.
Абсолютно не випадкова наша сьогоднішня зустріч. Літо, відпочинок, все, відпочинок закінчився, ми починаємо активно працювати. Хтось працював влітку, хтось працює 24/7 цілий рік, хтось з вересня починає рахувати свій навчальний рік, як ми це звикли по школі. І більше навантаження на наші гаджети, більше навантаження на наш комп'ютер. Я маю на увазі, ми більше часу почали вже проводити за ним. І, само собою, що більше виникає потреб в захисті, більше виникає потреб в недопущенні потрапляння нашої інформації до чужих рук, ну і так далі, і так далі, і так далі. От сьогодні саме про безпеку, в кібербезпеку, а тим більше під час війни, от про це ми сьогодні з вами будемо говорити. І розпочну я з моменту, найбільш його підхопила просто вся практично медійна платформа цілого світу. Я маю на увазі Дурова, я маю на увазі Telegram. Бо це синоніми для нас. Telegram – це майданчик, яким дуже-дуже багато, мільйони, десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів користуються. Дуже класний, дуже чудовий, але все більше і більше ми починаємо чути, що там у мого друга, у моєї знайомої, а я щось отримав на Telegram, а чи можна ним користуватися? І зразу виникають якісь певні питання. Ви як професіонал, ви як фахівець, що ви можете сказати от з цього приводу?
Telegram – зручна, комфортна платформа, яка має багато дуже розвинутого функціоналу, через це отримала широке поширення та популярність.
Угу.
Разом з тим, зворотня сторона такого стрімкого поширення популярності є те, що з ним зацікавилися зловмисники, зацікавилися вороги, і наразі йде велика хвиля взломів телеграм-каналів, взломів персональних облікових записів користувачів, і порівняно з іншими платформами набагато таких випадків більше. Приходять прохання скинути кошти на карточку, або перейти по посиланню якомусь, проголосувати за дитину, або
Угу.
щось перевірити, або ще щось. І дуже часто це закінчується плачевною втратою коштів, даних та іншими над отриманою шкодою.
А кращий вихід який? Ми будемо в подальшому говорити: поміняти свій пароль, зробити його більш складним, зробити двоходову, двокрокову аутентифікацію. Чи просто взяти і відмовитися, сказати: все, я от дуже багато чую інформації, такої мінусової інформації, все, я відмовляюся, переходжу на інший. Тим більше вибір є.
На жаль, в багатьох випадках відмовитися це неможливо, так як контрагенти або друзі ними користуються, тому потрібно підвищити власну безпеку. В кожному з таких месенджерів є пункт меню налаштування безпеки, його потрібно уважно прочитати і налаштувати максимальну захищеність. Це, як було сказано, подвійна аутентифікація, це в резервні канали для відновлення доступу, це заблоковувати там різні поширення інформації про номер телефона, про ще щось. Це дозволить значно скоротити простір для атаки і вберегти. Тобто, якщо в Telegram ми ставимо відмітку, що не показувати ваш номер телефона, буде тільки мати умовний нікнейм, то вже багато зловмисників не зможуть вчинити атаку на такий телефон, на такий телеграм-аккаунт.
Угу.
І тому такі важливо прочитати рекомендації, і в кожного вайбера, ватсапа, в месенджера, там, в сигналів, всіх них є свої особливості, свої налаштування, їх варто прочитати і розуміти. Тому і в кожному з них налаштувати максимальну безпеку і мінімально вказати інформацію про себе.
Які би ви назвали, враховуючи, що у нас війна йде вже скільки років, які би ви назвали найголовніші моменти кібербезпеки, найбільш поширені моменти, які пов'язані з кібербезпекою під час війни?
Дуже багато зараз фішингових атак. Це коли вам приходить якесь повідомлення, або ви в соціальній мережі бачите новину, натискаєте на сайт якоїсь НР, а це не сайт НР, там, де говорять про графік відключення, а це сайт, який потім вас пробує розвести на гроші якісь онлайн-казіно або інші зловживання.
Угу. Угу.
Тому дуже велике зараз завдання від людей – це навчитися відрізняти фейкові сторінки, фейкові повідомлення, фейк ці сторінки, коли ви перевіряєте 2-3 рази з різних джерел інформацію перед тим, як почати передавати свої дані, реєструватися, паролі і так далі.
Ну, це буває дуже-дуже непросто. Дуже непросто. Якщо, наприклад, мова йде про новини, то новини можна, як ми кажемо, перебити. Перебити з різних абсолютно позицій, з різних сторінок, з різних джерел. Ми можемо це отримати або підтвердження, або ні. А от, наприклад, графік відключення, от як ви сказали, я вже використовую ваш приклад, графік відключення.
Ви можете зробити в пошуку і знайти, коли ви берете, оце, пишете графік відключення Вінниці в Гуглі, воно вам покаже перші дві стрічки, покаже настоящі сайт сторінки, де є НР чи іншого оригінальні.
Угу. Тобто оригінальні.
А коли ви отримали це повідомлення в Facebook, там, в Instagram під картинкою і натиснули, перейшли, зареєструвалися, ввели свій телефон, пароль, дату народження і так далі, адресу.
Угу. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, от точно, от тут точно.
Оце
Реєструватися не треба, вводити свої дані не треба, тим більше де, кому, як. От, напевно, ці питання, тобто вимоги тої сторінки або тих сторінок, які прошу, зареєструйтеся, введіть свої...
вже має, якщо вас просять адресу, дату народження і ще щось, це вже має насторожити, і ви маєте 30 разів подумати перед тим, як ці дані передавати.
Оце вже має насторожити. Угу. Це точно. Оце треба насторожуватися і ніяким чином дуже-дуже добре подумати. А особисті дані. Особисті дані, які наші особисті дані і як їх захистити, вони входять в велику кількість баз, наші особисті дані. Найбільша база, якщо я не помиляюся, це база пенсійного фонду, тому що пенсійний фонд отримує дуже багато інформації з податкової, із реєстрації і так далі, і так далі, з робіт, зі всіх робіт, з різних джерел отримує пенсійний фонд, отримує цю інформацію. Наша інформація. От як захистити свої особисті дані?
Головним способом захистити дані – це її нікуди лишній раз не поширювати.
Угу.
В пенсійний фонд, податкова або деякі інші державні установи, вони діють по власним протоколам, вони діють по своїй нормативній базі та вчиняють всі дії, які в їхніх відповідають компетенції та ресурсам для того, щоб ці дані захистити. І завдяки допомозі міжнародних партнерів, USAID, Швейцарської конфедерації, таких заходів, які підвищують безпеку даних державних реєстрів, було зроблено за останні кілька років дуже-дуже багато.
Так, також і в нас у Вінницькій міській раді. Але головним способом захистити дані – це нікуди їх не давати. Та вимагати, коли надаєте, перевіряти, кому ви надаєте, чому ви надаєте.
Угу.
І
Ну, кому ми надаємо, ми не можемо, на жаль, перевірити, тому що, знову-таки, це можуть бути абсолютно фейкові якісь посилання або фейкова інформація. От мене, наприклад, вже напружує той клавіша. Як правило, це одна клавіша, яку треба натиснути, де написано, що ми використовуємо куки для того, щоб розуміти краще ваші потреби, тому, будь ласка, погодьтеся на розповсюдження ваших індивідуальних особистих даних. Ну, я зараз процитував не дослівно, ну, суть зрозуміла. Оце мене, особисто мене це вже напружує. Я вже думаю, я хочу заходити на цю сторінку, чи я не хочу заходити.
куки – це вимога Європейської комісії, і воно розповсюджується в першу чергу для жителів Європейського Союзу.
Я знаю.
Ось ці вимоги в багатьох сайтах, якщо вони ідентифікують, що це ми з України, там, Сполучених Штатів, з Китаю, вони не питають і зберігають їх автоматично без вашої згоди.
Угу.
А ось коли питають, це значить, що вони вважають або вас ідентифікують як членом Європейського Союзу, або просто застосували цю норму до всіх підряд.
Угу.
Тому куки не так сильно ризикована операція, вона в першу чергу направлена на те, щоб вас бомбити ціленаправлено таргетованою рекламою.
Рекламою. Угу. Рекламою, так. Ти стаєш вже от об'єктом для реклами.
Да. Для маніпуляції.
Та, рекламної маніпуляції. Ну і знову-таки, ми ж, як мінімум, раз на квартал ми чуємо, що базу даних, а база даних мається на увазі база споживачів тої чи іншої фірми, там туди злили, а там можна купити, а на Даркнеті там ще щось можна купити, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Да.
Потім для когось стало величезним відкриттям те, що особисті автівки навіть шпигують за своїми власниками. І цілий перелік фірм, що кожна фірма або яка автівка якої певної фірми за чим шпигує і що потім відправляє, знову-таки, без дозволу свого хазяїна. Ну, знову-таки, це тема зовсім іншої програми. У нас, якщо вдома, наприклад, є комп'ютер, стаціонарний комп'ютер, будемо говорити, той самий лептоп, ноутбук або ще щось, по-різному називається, то в нашому динамічному житті це телефон. І це наш телефон, от навіть він зараз в мене лежить на столі, оце є мій комп'ютер зараз, безпосередньо, коли я в русі, коли я ходжу, рухаюся містом і так далі, і так далі. І телефон, і комп'ютер один, два. Як захистити його? Ми ж забуваємо іноді, що це комп'ютер. Ми думаємо, що це в основному телефон і така забавка. Як захистити оцей наш комп'ютер, де знаходиться практично все, 90% нашого життя? Наші дані, наші рахунки, І так далі, і так далі. Як їх захистити?
Для телефонів зараз багато є загроз, багато порад, вони універсальні. Ні на що підозріле, то, що ви не очікували, не клікати, не відкривати. Користуватися офіційними додатками, перевіряти інформацію перед тим, як перейти через пошуковий механізм, через достовірні джерела, тому що на телефоні потрібно встановлювати і ті самі контролювати, щоб андроїдові антивіруси, перевіряти пошту на відповідне порушення. Вдома можна додатково налаштувати на роутері додаткові елементи захисту, коли провіряються роутери, провіряють хороші DNS-адреси, чи це являється, чи через них застосовується для злочинної діяльності, тоді у вас є повідомлення.
Угу.
Це є багато різних заходів, які можна навколо телефона викласти, але самим головним інструментом, куди це вкласти, це треба собі вкласти в голову. І для цього, на жаль, немає нічого кращого, як навчання, особисто проходити якісь відкриті курси по кібергігієні, кібербезпеці для пересічних громадянинів, тому що кожних півроку з'являються нові можливості для злочинців, з'являються нові виклики, з'являються нові інструменти боротьби, тому потрібно заходити нам Прометеус, Дія освіта і так далі, знаходити курс, витратити на це 2-6 годин часу, ознайомитися, пройти ці курси.
Угу.
І тому що якщо у вас телефон зламають і викрадуть дані, видалять цю інформацію, ви витратите тижні для того, щоб це відновити.
Не треба, не в мене, не в мене.
Якщо вас знищать ваші фотографії, які вас більше ніде немає, і ви втратите дуже багато. Цих 2 години, 4-6 годин, які на те, щоб просто поновити, покращити свої навики кібергігієни, пройти курс на цих платформах, а їх багато таких є інструментів, вони вам зекономлять величезну кількість часу в майбутньому.
Угу. А ще я хотів запитатися, от ви вже сказали, роутер. Роутер – це практично наш основний шлюз для багатьох в безпосередньо домашньому користуванні.
Роутер, як його захистити? Що з ним можна зробити? Ви частково вже дали відповідь, якби, на це питання.
Дивіться, самий дешевший роутер, він є самим проблемним і самим, який несе саме більше загроз. Варто користуватися не самим простим, тому що він
Угу. Тобто не треба на цьому економити.
якщо у вас є що зберігати, що берегти за цим роутером, ваші дані, ваші якісь пристрої, ваша якась інформація, тоді не варто економити.
Угу.
Варто взяти хороший роутер з можливістю, який дозволить захистити додатково вас і в першу чергу захистити сам роутер від втручання ззовні. Тобто, щоб якийсь хакер не зайшов на роутер, не подивився ваші пристрої в мережі, не подивився вашу активність, не спланував проти вас більш якісну атаку, в результаті якого
Ну, найголовніше, щоб ми нічого не втратили.
так. Чим менше зловмисник може про вас дізнатися, чим він менше може підійти до вас ближче, тобто не закинути троян на роутер, на ваш телефон, ваш комп'ютер, зібрати про вас інформацію і спланувати так, як у вас забрати гроші.
Угу.
Тобто їх головна задача
Матеріальні цінності, фінанси.
так.
Як не крути. Ну що ж, на цьому офіційна частина у нас залишається ще буквально десь 2 хвилинки. Офіційна частина питань завершилася. Пане Володимире, я спробую викликати посмішку на вашому обличчі наступними запитаннями. Якщо вірус захопив мій комп'ютер, чи можу я його виселити за неуплату оренди?
Ні, не можете, не можете.
<laughs> Не можу. Чи можна заразитися вірусом, якщо занадто довго дивитися на екран телефону?
Ні, не можна.
<laughs> Ні, так не працює.
Так, це не працює.
Як відрізнити справжнє повідомлення від фішингу, якщо обидва починаються зі слова «привіт»?
Якщо ваш співрозмовник такого ніколи раніше не писав, він писав хай чи ще щось, то є
Угу. Велика ймовірність, що цей привіт лівий.
лівий, да.
<laughs>
Дуже хороше, кстати, в цьому питанні, що треба з тими, з ким ви важливо спілкуєтеся, розуміти стиль спілкування, ключові слова і розуміти стиль спілкування.
Мати ключові слова. Угу. Якщо я змінюю пароль щодня, чи зможе хакер відгадати, який я придумав сьогодні?
Змінювати пароль щодня дуже можна насторожитися тим, що ви забудете самі пароль і не зможете ним скористатися.
Це треба записувати, це точно. Це питання тим, хто ніколи не змінює свій пароль, а коли хоче змінити пароль, то кричить: "Боже мій, все, все пропало, я обов'язково забуду" і так далі, і так далі. Якщо я вимкну Wi-Fi, чи зможе мій холодильник дозвонитися до служби доставки піци?
Ні, не зможе.
Ні?
Не зможе, да.
Слабенький якийсь холодильник, треба його розвивати. Чи може кіберзлочинець викрасти мою душу через хмару?
Дивлячись, яка у вас віра і який ви сенс вкладаєте в цю штуку, то яка у вас мара, то все можливо.
<laughs> Яка у вас хмара? Да? Якщо я буду постійно видаляти історію пошуку, чи зможе Google здогадатися, що ж все-таки я хочу на Новий рік?
Так, зможе.
Зможе.
100%.
Google зможе все.
Google зможе все.
Ай, ну що ж, ну це оптимістичне, якби таке завершення нашого ефіру. Ну, Google зможе все. Добре, без реклами обійдемося. Володимир Романенко, директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Володимире, я щиро дякую за участь в нашій програмі. І ще раз і ще раз нагадаю, будьте обережні. Зайвий раз не заходьте на незрозумілі картинки, незрозумілі сайти, незрозумілі посилання і запрошення. І навіть якщо вам дуже важко запам'ятати пароль від одного або від іншого пристрою, записуйте. І, наприклад, як я роблю це сам. Записую, є окрема книжечка, записали, і ви тоді дуже спокійно можете просто передивитися і згадати свої паролі. Найголовніше, не забудьте, куди ви поклали цю книжечку. Дякую вам за увагу. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім далі дивіться і слухайте наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.